Він же головуючий запросить, я вернуся. Якщо є запитання, я готовий відповісти якісь. Керуючись нагодою, хочу ще раз подякувати всім начальникам ДАІ районів, оскільки останні, як кажуть, ситуації, які у нас були, ми нелегко нам було. Дякую, що втримали ситуацію на місцях, що ДАІ працювало так, як могло, як кажуть, людям надавали необхідну допомогу і виїжджали, хоч приходилося по гражданці і підстраюватись. Дуже вам вдячний. Також всім колегам від сержанта до, як кажуть, старших офіцерів за підтримку. Нам було нелегко, нелегко було мені, бо бачите, я сам, мене навіть і всі заступники поболіли, як кажуть. Коли тяжко стало, то таке. Хотілося б, щоб, звісно, наші офіцери були похоробріші, як кажуть, ну нічого. Якось буде. Я вибачаюсь, якщо нема запитань, я вийду, щоб, як кажуть, це було про.